Вірш про літо, літній такий, військовий. Ми називаємо червень борцем, досі не знавши, що в часу є ліки, літо поволі змикає повіки, ставши для когось їдким тягарем. Досить боятись невчасних страхів, пам'ять вистукує дні циферблатом, небо тремтить, як розкроєний атом, під мікроскопом вцілілих дахів. Ти не кажи про прощання чи гріх, більше про це не говорять аскети. Падають з неба смертельні ракети, падають яблука стиглі до ніг. Будь мені днем, чи творцем, чи митцем, будь мені сном, та пора прокидатись. Тільки за те, що він зміг таки статись, ми називаємо червень борцем. Ти лиш живи, тільки чуєш, живи! Мусимо жити, така наша доля. Найважливіші – це помста і воля. Росами біль виступає з трави, гупають вибухи, поки війна. Очі заплющить немає в нас права. Це все війна, кажете, не забава. Що ж, я цю чашу доп'ю всю до дна. Сукня змінилася на камуфляж, ну а у мене кросівки на берці. Подвиг чекає, і біль глухий в серці, і побратими, і екіпаж. Вчусь цінувати секунди і дні, може вже завтра кінець цієї книжки. Метелик-борець сів на руку мені, посеред горя шепнув. Іще трішки.